Далі переходимо до інфографіки. Знову ж таки, дуже-дуже вже популярний цей прийом візуальний подання інформації. Ми його часто використовуємо і в підручниках так само часто з ним зустрічаємося. Головна мета інфографіки – це подати інформацію, яка дуже складна, або дуже обсяг її великий в підручнику, наприклад, у вигляді графіку, схеми, карти, піктограми, мінімальної кількості тексту і кольорових акцентів. Інфографіку також дуже гарно можна використовувати при роботі з групами результатів. Якщо це перша група результатів, ми можемо за допомогою інфографіки виявляти вміння дітей створювати лаконічні хронологічні стрічки або причинно-наслідковий зв'язок, який буде показувати, наприклад, на таймлайні логіку процесів. Якщо це група результатів 2, учні можуть перетворити уривки літописів, якихось інших джерел, першоджерел історичних або карти на інший текст, вже перероблений дітьми і відтворений тою мовою, яка їм найбільш зрозуміла. Тобто ми можемо побачити, наскільки дитина гарно вміє глибоко обробляти інформацію, що вона бачить або чує. І третя група результатів – це порівняльні плакати ми можемо створювати. Наприклад, де нам треба порівняти два явища якихось, або двох особистостей якихось, знову ж таки, в залежності від контексту історичної епохи, що ми вивчаємо. І таким чином будемо розвивати у дітей навички критичного мислення, взаємодії один з одним і так далі. Розглянемо на конкретних прикладах і видах інфографіки. Я також виділила їх окремо для того, щоб показати, які найбільш доречні для застосування в навчальному процесі. Ну, перше для нас це прям супер формат для вивчення історії, і саме працює він найкраще на уроках історії, це таймлайн, стрічка часу. Да? Це зображення ви точно бачили в підручниках, воно звідти і взяте, але найкраще нам ілюструє саме оцю суть інфографіки в таймлайні. Ми працюємо тут з датами, з епохами, чітко розмежованими, доповненими якимось мінімалістичними просто малюночками, які цю епоху відтворюють. Які ми можемо до цієї інфографіки діткам запропонувати завдання. Наприклад, виберіть три історичні факти, які ми вже вивчали. Да? Це може бути урок узагальнення з якоїсь теми, наприклад, хрещення Русі, утворення козацької держави, проголошення незалежності України. В п'ятому класі такі завдання доречні, тому що там же все фрагментарно у ці події нами дітям подаються. От діткам наприкінці, наприклад, вивчення якоїсь теми можемо запропонувати. Наклейте їхні назви на смужках паперу і розмістіть на таймлайні інфографіки у правильному місці. Там ми з'ясуємо, чи дитина орієнтується, де, який рік якому століттю відповідає, чи в яку епоху це відбулося. Поясніть, чому обрали саме таку позицію. І потім ще й діалог якось з дитинкою відбувається за допомогою такої простої інфографіки. Наступний вид інфографіки – карта інфографіка, де ми можемо показати якісь територіальні зміни, маршрути походів або щось інше, як, наприклад, на цій карті. Це гастрономічна карта України. Ну, тут на прикладі саме цієї карти таке може бути завдання. Порівняйте два регіони, наприклад, Полісся та Бессарабія. Поясніть, як природні умови, клімат, ґрунти, рельєф вплинули на вибір окремих інгредієнтів і наявність окремих страв. Ви знаєте, що в навчальній програмі історії, в концепції реформування історичної освіти, окремий розділ завжди в сучасних підручниках також присвячений історії повсякдення. От якщо ми будемо в контексті цієї теми говорити саме про те, чим харчувалися, наприклад, українці в ту чи іншу добу, використовуємо подібну якусь карту до цієї, то такий варіант завдання буде дуже цікавий і доречний для них. Тому я такий і запропонувала. А окрім цієї карти може бути будь-яка, наприклад, присвячена складним подіям, там Першій світовій, Другій світовій, цим всім територіальним змінам в процесі формування нашої держави, які відбувалися з найдавніших часів і до сьогодення, все це можна використовувати саме в карті інфографіці, бо тут дуже лаконічно виписано деякий регіон, можна туди ще вписати, наприклад, якийсь рік або якесь зображення основне, ключове, додати, що цю подію, яку ми хочемо донести, дуже гарно характеризує. Тобто тут, знову ж таки, залежить все від контексту теми, яку ми вивчаємо. Це просто як приклад. Наступний формат інфографіки – це дерево причин та наслідків. Ну, до речі, цю інфографіку створив мені штучний інтелект, тому що я на просторах інтернету і в підручниках подібного не знайшла, а запропонувала своєму помічнику мені таку надати. І думаю, що досить непогано він мені це відтворив, тому що тут дійсно показані отут зверху основні причини теми, да, яку я собі виділила, а знизу оці наслідки. І до такої схеми я можу підібрати завдання. Наприклад, оберіть будь-який корінь З цих, що надається, да, мілітаризм, система союзів, та складіть мінімум 3 кроки, що пояснюють, як він привів до одного конкретного наслідку на верхівці дерева. Запишіть ланцюг у зошиті. Чудове завдання, яке одразу в себе включає дуже багато вмінь і навичок за групами результатів. Можемо застосувати. І за таким самим алгоритмом ви можете створювати інфографіку будь-якого виду за допомогою того ж самого штучного інтелекту або в Canva, де вам зручно. Наступний вид інфографіки – порівняльна таблиця плакат. Тут у нас ми можемо взяти саму цю табличку, і в підручниках таке часто використовується, де дитина має в цю інфографіку вписати щось. Ну, ось, наприклад, в цій табличці інфографіці я пропоную навпроти Homo habilis, Homo sapiens в колонці знаряддя праці вписати, там, які знаряддя праці використовували ті чи інші первісні люди. І діти мають, використовуючи підручник або QR-код, який я можу їм надати на посилання на якусь там електронну енциклопедію чи додатковий матеріал, заповнити ці клітинки якимись прикладами знарядь та їхнім матеріалом. І малюночки додати, або просто підписи зробити. Знову ж таки, в залежності від того, скільки в нас є часу, яке завдання на урок ставиться. Біографічна особистісна карта. Ще один гарний приклад інфографіки для уроків історії, коли нам треба ключові якісь фрагменти, да, вивчити про ту чи іншу історичну особу. Особливо, якщо там ми готуємося до НМТ, дуже гарно це спрацьовує. Ну, тут я взяла приклад з просторів нашої всесвітньої мережі. Вона така дуже багато в себе включає інформації, але це так просто як зразок. Ми можемо створювати подібні. І завдання якесь до цієї карти. Значить, на карті зеленим позначено країни, ось про цю карту йдеться мова, де вшановують Шевченка. Підрахуйте, скільки їх на кожному континенті. Оберіть одну з цих країн і знайдіть фото посилання на пам'ятник або музей Тараса Шевченка в ній. Тут і пошукова робота відбувається, і дитина одразу краще запам'ятовує, де саме вшановується пам'ять людини, про яку ми говоримо, і ще й ознайомлюється з конкретними пам'ятниками культури, це і музеї, і безпосередньо монументи, які вшановують пам'ять цієї людини. Досить непогане завдання, яке можна адаптувати під всі групи результатів. Так, ще один формат – статистична інфографіка, де ми у вигляді цифр конкретних показуємо якісь або втрати, або здобутки, або статистику якусь іншу в нашій темі. Найчастіше саме оці статистичні види інфографіки використовуються в старшій школі, тому що дітки вже знаходяться в такому віці і психологічно також можуть сприймати подібну інформацію в такому вигляді. Тут також я взяла приклад, який от буквально в цьому році був опублікований на різних порталах, що стосуються вшанування пам'яті загиблих під час Другої світової війни. Дуже хороший приклад інфографіки, який ми можемо також застосувати і в своїй роботі, або ж створити самостійно. Який може варіант завдання бути до цієї інфографіки? Зіставте три наведених унизу інфографіки числа в арміях союзників, створіть стовпчикову діаграму в зошиті, або якщо ми працюємо дистанційно, то в класрумі чи в будь-якому іншому ресурсі. Зробіть висновок два речення про масштаби участі українців у різних силах. Також тут і пошукова, і розподільна робота відбувається, дитина залучає різноманітні просто свої уміння, навички, знання, щоб виконати це завдання. І інфографіка дає нам можливість стислого такого інтерпретації матеріалу з великої досить з підручника використати як візуальне джерело інформації для наших дітей. Тобто все ключове у них перед очима, їм краще згадується все, що вони вчили, наприклад, протягом цієї теми, вони одразу швидше орієнтуються і швидше виконують поставлене перед ними завдання. До речі, от в 11 класі чи в 10 класі це один із варіантів завдань четвертого рівня складності, де треба вже опрацювати джерело і розгорнуто дати відповідь до завдання, яке з цим джерелом прикріпляється. Створити інфографіку ми можемо так само через Canva або через ChatGPT. Якщо це Canva, є ціла окрема сторінка, ви сюди вписуєте просто слово інфографіка і вам видає мільйон шаблонів, ви можете їх обирати і туди вписувати те, що вам треба. Знову ж таки, якщо це ChatGPT, то там є також промпт, я його вписала, окремо сюди вам виділила, як його дати цей промпт, щоб він нам коректно створив той тип інфографіки, який нам треба. Ну, ось тут, наприклад, я попросила його створити інфографіку за текстом з підручника 5 класу «Вступ до історії України і громадянської освіти» про науки помічниці історії. Написала йому ключовий текст, що які саме науки помічниці я хочу, щоб він відобразив, да, там археологія, етнографія, нумізматика, палеографія і так далі. І він мені дуже гарно створив таку інфографіку. Я її можу застосувати на своєму уроці вже для роботи з дітками, або просто роздрукувати її і роздати діткам як матеріал, який треба їм вивчити, і вони будуть перед собою бачити його завжди, в якості закладки в підручник чи якимось іншим способом його використовувати, і краще будуть запам'ятовувати, тому що не всі діти можуть такі, по-перше, складні слова там одразу запам'ятати чи усвідомити їх якось, особливо коли в 5 класі це одна з найперших тем коли вони вивчають історію, да, оці науки-помічниці, вони тільки починають вчити цей предмет, може бути складно. А от такий візуальний прийом буде допомагати і вам, і їм краще цей матеріал запам'ятовувати, а потім відтворювати. Тобто таким чином, це просто як приклад, знову ж таки, за допомогою цього промпту ви можете додавати свій інший будь-який текст, який вам треба, або ваш особистий, або з підручника. Все залежить від ситуації, в якій ви працюєте, і він вам буде видавати досить непогані варіанти. Не забуваємо про те, що їх треба все ж таки редагувати.